Диявольський захід – це найгірший із найкреативнішого досвіду гри в настільно-рольові ігри. Але давайте по порядку. На тлі у нас Red Dead Redemption два, грає блюз, ми на Дикому Заході. Але перед тим, як ми продовжимо, пропоную вам зайти на наш сайт, на якому ви можете знаходити наші текстові огляди раніше, ніж вони виходять у відеоформаті, знайти на форум українського НРІ, відвідати розділ ігор, в якому ви можете знайти багато українських або перекладених на українську мову ігор, та використовувати онлайн-довідники, додавати вподобане до вибраного та грати в НРІ зручно. Основна фішка цієї НРІ в тому, що тут немає кубів, а всі перевірки замінюються грою в покер. Майстер тут це дилер, але і гра в покер тут незвичайна. Кожен гравець має персонажа з набором з чотирьох характеристик, а дилер грає за ен пі сі. Коли з'являється конфліктна ситуація, всі озвучують свої цілі, а також вирішують, яка характеристика і риса персонажа підійде до цієї ситуації. І кожного гравця виходить від однієї до одинадцяти карт, може бути і більше. Далі кожен зі своєї руки збирає кращу покерну комбінацію, і в кого вона виходить більшою, той і досягає своєї мети. Усі, хто нижче з дилером, вирішують, домоглися вони своєї мети чи ні, отримали вони шкоду чи ні. Урон тут зменшує характеристики за спеціальною таблицею. Як вже сказано, так само у кожного персонажа є риси персонажа, такі собі пафосні фрази Дикого Заходу, а так само диявол, який може мати три рівня прогресу. І ось цей самий диявол є основною ідеєю гри. Вона говорить, що кожен на Дикому Заході має свої ді... своїх дьяволів, і від них не можна втекти. Цей диявол може давати нові карти, а може і забирати їх з руки, натомість даючи фішки для ставок. І ось вся ця система з покерними іграми все робить занадто складним. Я чесно не можу сказати, що я прям жахливо від неї страждав.
Як я й не можу сказати, що гра погана і що я не отримав від неї задоволення. Але так само я не можу сказати, що це дуже добре. Я бачу це як затишшя, коли два стрільці стоять один перед одним і готові влаштувати дуель, але чекають, хто перший вистрілить. Але інші можуть бачити це як дуже нудну систему, яка просто зупиняє весь екшен, і тепер потрібно діставати карти і розігрувати комбінації. Так само, як і не можна посперечатися з тим, що така система менш лояльна до всіх, тому що витягнути хорошу комбінацію складніше, ніж викинути двадцять на кубі. Я часто граю в покер. Я грав у покер з кавою вранці, в компанії друзів, з пивом і байкерами, з незвичайними напоями ночами і за допомогою блефу в покері забирав цілий банк з парою. Але в цій грі немає блефу. Від ставки не можна відмовитись. Тут не можна перемогти емоціями. Це не покер. Тут тільки карти. Уся наша команда гравців погодилась, що більше ми в таку систему грати не будемо. Також додам, що ця гра має один великий плюс, який за сумісництвом є повним мінусом. Ця гра дуже абстрактна. Вона дуже відкрита для зміни сетінгу. Тут є точна шкода, як уже було сказано, а також точний лічильник характеристик, на кшталт Х П. Але водночас бої дуже абстрактні. Як довго живе противник, як довго треба перебувати в бою, незрозуміло. Це як Blades in the Dark, але гірше. Як і більшість абстрактних rpg, тут теж купа сетінгів. Характеристики підійдуть до кожного сетінгу, тому з сімдесятисторінкової книжки правил двадцять сторінок розписані ще трьома сетінгами. Я не можу сказати, що це погано, не можу сказати, що це добре. Напевно, просто добре, що є більше контенту в одній книзі, яка коштує водночас не так дорого. Хоча не варто забувати, що десять доларів – це вартість пі ді еф-файлу, а не фізичної копії гри. У будь-якому випадку, я думаю, що не варто пояснювати, що абстрактність гри не всім до смаку. Наприклад, наша гра вся була скута в діях, зокрема й тим, що гравці хочуть точних цифр, точно розуміти, що куди йде. Але гра про абстрактність.
Загалом це повна смаківщина, і є ті, кому саме така система абстрактних дій набагато більше подобається, ніж якісь чіткі відсотки. Що стосується прокачування, ну тут все дуже сумно, тому що саме той диявол, про якого я говорив, трохи вище і є все прокачування, яке може падати, а може зростати від сцени до сцени. Цей світ змінює героїв і робить їх більш жорстокими або більш м'якими. У диявола є три рівні рейтингу, і він може від якихось дій у грі рости або падати, чим буде сильніше впливати на героя. А вплив цей виражається в отриманих або втрачених картах. Чи нудно це? Дуже. Чи готова ця система до гри в цілій компанії? Ні. Чи є ті, кому така прогресія сподобається? Безумовно, так. Один учасник з нашої студії, але який не грав для огляду, а грав суто для себе трохи більше, ніж давно, вважає, що все, що я перераховую як мінуси, є протилежно плюсами. Але я вважаю, що така система прокачування не відчувається і мені вона не подобається. Настільно-рольові ігри з сеттінгом Дикого Заходу пропонують гравцям унікальну можливість зануритись в атмосферу американського фронтиру дев'ятнадцятого століття. Періоду, який у масовій культурі асоціюється з ковбоями, індейцями, золотошукачами, шерифами і бандитами. Цей сеттінг наповнений пригодами, драматизмом і конфронтацією між цивілізацією та дикою природою. Такий сеттінг дає змогу створювати архетипових персонажів, створювати епічні та дуже пафосні або ж дуже криваві оповідання, як от «Кривавий меридіан». Конфлікти і цілі в цьому сеттінгу можуть бути дуже різноманітними, від пошуку золота та індійських скарбів до штурму будинку шерифу. Але про все це можна забути, тому що, як я вже казав, гра дуже абстрактна і міняти сеттінг можна неймовірно легко, що несе за собою істотний мінус, такий як втрату особливостей механік, окрім диявола, здібностей і ріст системи по відношенню до Дикого Заходу. У ній немає точних систем, які відповідають Дикому Заходу, що йде на шкоду, але йде на користь абстрактності.
І хоча в грі, здається, мало механік, і вона доволі проста, насправді ж у п'ятдесятисторінковій системі вписали лабіринт заплутаного тексту. Мало того, що ця книга несе за собою тягар більшості ен ер і, складність читання та погану структуру книжки, вона приносить величезний мінус системи. Недомовленість. Багато механік описано неточно, приклади не допомагають, і після прочитання книги залишилися питання. Але відповіді на ці питання з'являються, коли ти починаєш грати, підходиш до цієї проблеми в грі і з'ясується, що проблеми немає. І все дуже логічно. Тобто я щойно просто поскаржився вам на те, що не зрозумів у книжці, а потім усе зрозумів під час гри. Будь ласка. Ставки теж працюють бідно. Але це вже проблема самої системи, а не проблема мого інтелектуального розвитку. Вони просто не потрібні тут. Тут легше втратити, ніж заробити. А через відсутність блефу і повну невідповідальність правилам покеру гра втрачає сенс у ставках. Але є нюанс, як і у всьому до цього сказаному, знайдеться наш Саша, який, якому ця механіка дуже сподобалася, який вважає мою думку повним лайном, за що я не можу його засуджувати, але можу послати.
Я вважаю твою думку всратою і бажаю бачити твою сраку на вогнищі.
Я всього-навсього привітався з тобою. Якого хуя?
І у заключення скажу, що через усе перераховане вище ламається атмосфера і відіграш, постійні зупинки на роздачі, незрозумілості, що і як працює, питання до сетінгу і так далі все псують. Я хочу сказати, що система ця дуже спорна, трохи зламана і, маючи великий туз в рукаві у вигляді несетінгованої орієнтованості, програє багатьом іншим системам. Але завдяки простоті механік та обрізаним правилам покеру, непотрібності кубів, ця система є креативною, швидкою до розуміння та гарна для однієї-двох ігор. На цьому все.